Ми сьогодні поговоримо про дієслова за допомогою е, сучасних прикладів, а саме про форми дієслова. В дієслова є п'ять форм. Перша форма це інфінітив або неозначена форма дієслова. Відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, репостити, гуглити. А ще це можуть бути це словникові такі слова: писати, читати, знати, малювати. Наступний вид це особові дієслова. Наприклад, я крінжую, вона забанила і так далі. Це може стосуватись будь-якої особи: він, вона, воно, вони. Наступний вид це безособові дієслова. В них не можна визначити особу, яка виконала е, ту чи іншу дію, або цієї особи взагалі немає. Наприклад, пост в Інстаграм написано. З контексту ми можемо зрозуміти, хто написав цей пост, але в слові написано е, ми визначити особу не можемо. І в нас залишається дієприслівник і дієприкметник. Дієприслівник це додаткова дія, яку виконує особа. У нас є особа, вона виконує основну дію, і додатково це буде дієприслівник. Наприклад, просидівши в інтернеті цілу годину, учень згадав, що він не зробив домашнє завдання з української мови. Основна дія: учень що зробив, згадав, а додаткова що зробивши, просидівши. І дієприкметники це е, спочатку е, відбулась дія, а потім предмет став такий. Наприклад, оформлена шапка профілю допомогла їй просунути сторінку. Тобто спочатку цю шапку профілю оформили, і вона стала оформлена. Ми розібралися за допомогою е, таких простих прикладів з п'ятьма формами дієслова.